Сьогодні я хочу проповідувати на тему з книги «Об'явлення». Минулий раз, може, пам'ятаєте, коли я був на проповіді, я проповідував про послання до церкви Лаодикії. А сьогодні я хочу взяти послання до церкви Пергам. Коли тільки починав проповідувати, то бачив таких досвідчених братів, служителів, які цілими темами, серії проповідів робили. І я собі так думав і так мрійливо думав, може колись і у мене вийде. То сьогодні друга проповідь, може я зможу закінчити, якщо Бог допоможе. І сьогодні я хочу взяти за основу текст з Писання, це другий розділ з Об'явлення, з 12 вірша по 17. З 12 по 17, другий розділ. «І ангелові церкви, що в Пергамі, напиши: так говорить той, хто має меч обосічний, гострий. Знаю діла твої, і що ти живеш там, де престол сатани, і зберігаєш ім'я моє, і не відрікся віри моєї навіть у ті дні, коли у вас, де живе сатана, убитий мій вірний свідок Антипа. Тільки ж маю дещо проти тебе, бо маєш там таких, що держаться науки Валаама, який навчав Балака вести облудність серед синів Ізраїля, щоб їли ідольські жертви і чинили розпусту. Також маєш і таких, що держаться науки Миколаїтів. Я ненавиджу. Покайся, бо прийду до тебе незабаром і воюватиму з ними мечем уст моїх. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Хто переможе, тому дам спожити від манни потаємної, і дам йому камінь білий, а на камені нове ім'я, написане, якого ніхто не знає, тільки той, хто приймає його. Бачимо, що Господь, звертаючись до церков, Він має якісь певну ціль, щось сказати, десь в якомусь листі підбадьорити, в якомусь листі направляє, щоб щось підправити, в якомусь листі кардинально змінити потрібно свій рух церкві. І ми бачимо, що не виключення церква Пергаму. Я хочу декілька таких фактів про Пергам нам розповісти, щоб ми краще зрозуміли сам контекст листа і що він означає, і чому так написано. Це нам трішечки-трішечки допоможе. Пергам – це стародавнє місто, яке знаходилося в Малій Азії. Зараз це територія Туреччини.
Воно відоме як центр імператорського культу. Тобто там поклонялися імператору, така релігія була, вона узаконена, це ніби основна релігія була поклоніння імператору. Ну, римському, ви зрозуміли. Далі, це місто мало величезний вівтар Зевса, один із 7 чудес античного світу на рівні архітектури. Це був грандіозний такий вівтар для Зевса. І це місто мало школу Асклепія, школу зцілення, бога зцілення Асклепія, ще його символ – це змія. І в цій школі багато практикувалось таких магічних, містичних обрядів, тобто, ну, ви розумієте. І, можливо, по цій причині і Господь говорить, що ви живете там, де престол сатани, тому що там була велика концентрація нечистої сили, велика концентрація такого демонського світу. Далі, Пергам, він славився однією з найбільших бібліотек античності того часу. Там налічувалось близько 200 тисяч сувоїв. В Пергам він уступав тільки Олександрійській бібліотеці, тобто він був другий на той час. І саме тут, саме в цьому місці винайшли і розвинули пергамент як заміну єгипетському папірусу, від чого і дали назву пергамент від назви міста Пергам. І ще місто це було центром мистецтва, філософії та медицини. Тобто ми бачимо, що таке місто не якесь село там задріпане, а велике таке просунуте, потужне місто. Але в нього були великі проблеми. Проблема Пергама. Проблема Пергама – це ми бачимо, що там в церкві, я говорю зараз не міста, проблема міста, а проблема церкви Пергамської, що там в церкві була поширена наука Валаама. Що саме це означає? Наука Валаама. Ми пам'ятаємо, в Старому Заповіті є історія про ізраїльський народ, і там Валаам був пророк, до якого звернувся моавський цар, щоб він допоміг перемогти Ізраїль.
А Валаамові Бог відкрив, і він каже, що я не піду проти Бога ізраїльського, я не піду, тому що Ізраїль благословений народ, і я нічого робити не буду. Але потім час пройшов, щось сталося, і Валаам все ж таки такими обхідними шляхами і допоміг Балаку знайти спосіб. Тобто він підказав, що потрібно підійти до ізраїльського народу через жінок, і щоб вони, ізраїльтяни, щоб їли ідольські жертви, щоб блудили із тими жінками, і таким чином, щоб народ Ізраїля втратив благословіння від Господа, і тоді так можна буде перемогти Ізраїль. Тобто він взяв, в духовному сенсі це називається компромісом. Він не пішов напряму проти Бога, але допоміг, так тихенько шепнув, підсказав, як саме допомогти цьому моавському цареві. І наука Валаама – це компроміс. Також там ми бачимо, що наука Миколаїтів, 15 вірш. Також написано, що там були люди, які держались науки Николаїтів. В контексті саме листа і саме проблеми церкви Пергамської це було дуже-дуже близько до науки Валаама, так само наука Миколаїтів. Тому що ця наука, вона навчала, що люди в церкві, вони вільні робити все, що хочуть, тому що вони вільні в Христі. Вони можуть йти на ті обряди, їсти ідольські жертви, вони можуть чинити розпусту, тому що вони вільні в Христі, вони вільні від закону, вони вільні від всякого обмеження. Ось це була наука Валаама, наука Миколаїтів, я вибачаюся. І це була велика і велика проблема, тому що в церкві були люди, які чинили гріх, які думали, що це нормально. Які думали, що це нормально. Але Христос дав зрозуміти, що це не є нормально і що це потрібно припинити і зупинити. Знаєте, що Пергам, це, як ми вже почули декілька оцих фактів, ми можемо зрозуміти, що Пергам – це місто, де було непросто віруючим людям, де було важко церкві, складно, тому що там було, по-перше, культ поклоніння імператору на такій законній основі, там було переслідування християн, тому що ми бачимо, що загинув вірний свідок Божий Антипа. Певно, що він був убитий, страчений через віру в Христа.
І люди, щоби якось полегшити своє життя, щоб якось врятуватися, вони йшли на компроміс. Вони йшли на компроміс, щоб не дуже виділятися, що десь можна і поїсти там разом зі всіма, поклонитися імператору разом з усіма, сходити на якісь не дуже хороші справи разом з усіма, тому що так заведено, тому що так всі роблять. І вони не були вірні своїм принципам, а саме не були вірні Богу. Але ми знаємо, Святе Писання пише, я прочитаю послання від апостола Павла до Римлян, це буде 12 розділ, другий вірш. «І не пристосовуйтесь до віку цього, але перемініться обновленням розуму вашого, щоб довідуватись, що воля Божа добра, приємна і досконала». А також, ще одне місце прочитаю, це послання до Галатів, перший розділ, 10 вірш. «Хіба шукаю я благовоління в людей чи в Бога?» Я не з тою інтонацією прочитав. «Хіба шукаю я благовоління в людей чи в Бога? Чи людям шукаю вигоди? Бо коли б я людям догоджав, то не був би слугою Христовим». Тобто ми бачимо, що не приводить ні до чого догоджання людям. Ми бачимо, що не можна йти на оті компроміси, на які йшли церква в місті Пергам. Ми бачимо, що це привело до великої, великої біди, тому що компроміс, він починається із малого. Служіння Богу, воно несумісне із прагненням догодити людям. Служіння Богу – це навпаки. Ми, як представники Христа, ми йдемо і робимо те, що некомфортно іншим, тому що вони звикли жити, <clears throat> світ звик жити по-своєму, світ звик жити без Божого Слова. А коли ми приходимо і приносимо йому Боже Слово, то це некомфортно та незручно. І тому ми не можемо і догодити і там, і тут догодити, як Валаам спробував.
Давайте звернемося до Нового Заповіту і розглянемо декілька прикладів компромісу в Новому Заповіті. І перший компроміс, перший приклад, так його назвав, це приклад Ананія та Сапфіри. Пам'ятаєте, Ананія і Сапфіра продали землю, і свою ж землю, що вони поганого зробили? Вони продали свою землю і принесли кошти і віддали для служіння апостолів. Принесли і просто віддали їм. Правда, що вони зробили? Маленький компроміс. Вони скрили всю правду, вони трішки прибрехали. Вони добре зробили, що дали кошти, але зле зробили, що вони вирішили отримати повагу, отримати авторитет, отримати, от, що вони такі жертовні. Вони зробили вигляд, що віддали все. Хотіли виглядати жертовними, але зберегли частину собі і збрехали Святому Духові. І це для них закінчилось погано. Далі. Наступний приклад. Приклад з Нового Заповіту. Понтій Пилат. Понтій Пилат. Раніше я так читав і Святе Писання читав і дивився, такий образ Понтія Пилата складався, що він людина, ну така моральна, чесна людина, ніби достойний, але він неправильне рішення він зробив. Він визнав невиновність Ісуса, він визнав невинність Ісуса, але все одно його засудив, щоби що? Щоб уникнути конфлікту, щоб догодити народу. Він пішов на компроміс. Тобто він мав владу відпустити Ісуса Христа, тому що він визнав його невинність. Але він не захотів якихось проблем. Він не захотів, щоб там десь скандали фарисеї влаштовували, щоб народ там бунтував. Він цього не захотів і ладно. Поступився правді через страх втратити політичне становище. І наслідок, ми бачимо, увійшов в історію як суддя, який зрадив справедливість. Всі знають Понтія Пилата.
Наступний приклад для нас із послань ми знаємо, небагато, правда, ми знаємо про цього чоловіка, але з послання Павла ми знаємо такого чоловіка, як Димас. Він був співробітником Павла. Але Павло пише, що він покинув служіння, полюбивши теперішній вік. Що десь щось не так пішло в його житті, і він зрадив служіння Христа і пішов собі, напевне, заради якогось комфорту, заради світського життя. Ось так. Такий був компроміс, який привів до серйозного, серйозного наслідку. Ще один приклад – це Ірод Антипа, який стратив Івана Хрестителя. Також він особисто не хотів страчати Івана Хрестителя. Він знав, що Хреститель – це є Божий чоловік, Божий пророк. Він знав, що Іван Хреститель говорить правду, що через його уста говорить Бог. І він боявся Бога і боявся Івана Хрестителя. Але що сталося? Через страх втратити обличчя перед своїми гостями, через страх втратити свій авторитет, він віддав наказ стратити Божого пророка Івана Хрестителя. Наслідок – зробив тяжкий гріх через тиск громади. І останній ще один приклад Нового Заповіту, такий яскравий приклад для нас, це Петро. Петро в момент відречення. Він тричі заперечив, що знайомий, що знає Ісуса Христа, що учень Ісуса. З одного боку, ми давайте тако трішечки подумаємо, ніби трошки себе на його місце поставимо. Ніби нічого такого не зробив, да? Ніби нічого страшного він не зробив. Ну, в той момент, коли його спитали, можливо, в нього би якісь проблеми виникли, якби він сказав, да, я був з ним. Просто сказав декілька слів: ні, я його не знаю, ні, я не був із ним, ми не знайомі. І ось тоді він зрозумів, після третього разу він зрозумів, що це не просто були слова, а це була зрада, що це було відречення від Ісуса.
Наслідок, він покаявся. Наслідок в Петра позитивний, хороший, тому що він покаявся. Він покаявся і прийшов до Христа, бо Христос, Він приймає кожного, кожного, хто хоче повернутися до Нього, хто розкаюється в гріху, хто приходить до Нього, Христос приймає, з відкритими обіймами приймає. На цих, знаєте, на історії Пергамської церкви, на історії Лаодикійської церкви і взагалі на Святому Писанні ми маємо багато-багато навчання і досвіду можемо переймати від них. Тому що Господь нам дав це Писання, щоб ми його досліджували, вивчали і не чинили вже тих помилок, які чинили у минулому герої, про яких ми читаємо. І так само ми можемо взяти щось для себе із послання до Пергамської церкви. І кожен приклад Ананії, Сапфіра, Понтій Пилат, Петро, зі всіх них ми можемо взяти приклад для себе. Знаєте що? Компроміс у вірі рідко починається з великих зрад. Частіше це маленькі поступки, виправдані фразами «нічого страшного, всі так роблять». Але в Новому Завіті ці поступки ставали точкою, де люди або падали глибше, або каялися та поверталися до вірності. Я хочу розказати таку маленьку притчу. Це притча про міст. В невеличкому місті через середину міста протікала річка. І виходить, що місто ділилось на дві частини, його розділяла річка. І через річку був один міст, невеличкий міст, який з'єднував місто між собою. І одного разу в опорі мосту з'явилася маленька тріщина. Маленька тріщинка. І оглянувши той міст, інженери кажуть до мера, що міст потрібно ремонтувати. Мер каже, ну, тріщинка невелика, нічого, до цього часу все було добре, люди ходили, їздили, нехай стоїть. Скоро вибори, не хочу псувати настрій людям, нехай поки ще побуде. На наступний рік, ну, між літом і літом зима, осінь, дощ, сніг, мороз, тріщинка розширилась, стала більша.
Знову той міст оглянули і кажуть до мера, що цього разу вже точно потрібно ремонтувати. Ні, тріщинка ще не така велика, нехай ще постоїть. У нас скоро свято, треба багато фінансів, щоб провести для людей свято, щоб знову ж таки настрій людям не псувати. Зараз перекриємо міст на ремонт, люди, буде дискомфорт. Навіщо це? Нехай ще трошки побуде. І наступна зима, осінь, міст, опора не витримала і зруйнувалася, і міст впав. І думки мера, чому так сталося? Це ж маленька тріщинка була, чому міст завалився? Але ця маленька тріщинка, вона причинила велике руйнування. Зруйнувалася вся конструкція. І маленька тріщинка в нашому, знаєте, ми маємо переконання, ми маємо внутрішні переконання. І коли ми їх зраджуємо, з'являється маленька тріщинка. І якщо цю тріщинку зразу не відремонтувати, не залатати, вона може привести до краху, до руйнування наших принципів, нашої вірності Богу. Це багато в чому може проявлятися. Такі невеличких декілька порад, як нам тримати себе в такому технічному будівельному терміні, скажу, в обслуженому вигляді, щоб ми завжди були в хорошому стані духовному, і щоб в нас не з'являлось тріщинок, а якщо навіть будуть з'являтися, щоб ми їх швидко латали, ремонтували, заміняли потрібні деталі на нові, якісні деталі, не китайські. Давайте почнемо. Перше, це почнімо із серця. Почнімо із серця. Притчі, 4 розділ, 23 вірш. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. З нашого серця походять всі наші думки, всі наші слова, наші дії, поступки, наші Наше життя, воно походить із серця. Регулярно перевіряємо мотиви всього, що ми робимо, нашу мотивацію. Чи немає у нас, як в прикладі про Ананія і Сапфіру, чи немає у нас якогось нехорошого мотиву, коли ми щось робимо добре для людини, який у нас мотив для цього? Допомогти бути світлом Божим, бути благословенням для тієї людини, чи щоб на нас подивилися сусіди і сказали: о, який хороший брат, о, як він гарно робить. Мотиви нашого серця, мотивація. Починаємо із серця. Молимося словами: досліди мене, Боже, досліди моє серце та вкажи мені, що мені виправити, що мені зробити, щоб бути кращим для тебе. Друге, будьмо уважними у малому. Луки 16:10 написано: хто вірний у найменшому, той і у великому вірний. З маленької тріщинки починається велика проблема. З найменшого служіння ми можемо принести великий плід для нашого Господа. Бути вірними у найменшому. І у великому будемо вірні. Не виправдовуй дрібні компроміси. Але якщо ж відчуваєш докір сумління, навіть у малому, зупинись одразу. Докір сумління – це те, через що до нас говорить Святий Дух. Що нас десь сумління трішечки зачіпає, значить все, потрібно роздумати, потрібно щось зробити із цим. Третє. Уникай небезпечного середовища. 1 Коринтян 15:33. 1 Коринтян 15:33. Написано: лихі товариства псують добрі звичаї. І справді так, що погана компанія, як кажуть, вона впливає. Як-не-як, компанія впливає на нас. І коли ми перебуваємо в середовищі, яке не є дуже добрим для християн, то ми будемо змінюватись. І, на жаль, будемо змінюватися не в хорошу сторону. Нам необхідно проповідувати Боже Слово, нам необхідно впливати на людей. Але нам тоді потрібно бути тими, хто дає вплив, а не тими, на кого впливають. Але якщо ми відчуваємо, що вплив він діє на нас, то нам потрібно залишати це середовище, нам потрібно від нього втікати. Обираємо оточення, яке підштовхує до вірності, а не до поступок.
Щоб ми не поступалися вірності наших переконань, наших принципів, вірності Богу, але навпаки, щоб ми були вірними. Наступне, ще одне. Стій у Божому Слові. Псалом 118, 11 вірш. «У серці своїм зберіг я слово Твоє, щоб не грішити проти Тебе». Стій у Божому Слові. Нам допоможе Боже Слово. Нам допоможе Боже Слово. Боже Слово, воно наділяє силою протистояти будь-якому компромісу, будь-якій силі ззовні. Ми сильніші. Той, хто в нас, він сильніший того, хто в цьому світі. І Боже Слово нам в цьому допомагає. Боже Слово допомагає нам бути міцними. Щоденне читання та роздуми над Писанням, вони формують нас як духовних людей. І висновок мого слова сьогодні такий, що духовний компроміс – це маленька-маленька тріщинка у вірності Богові. Але вона, хоч і вона може здатися незначною, але вона може призвести до великої руйнації. І якщо її не закрити покаянням і зміною, вона розшириться і з часом може зруйнувати наше життя. Тому я закликаю нас завжди пам'ятати це, пам'ятати небезпеку, назвемо це приклад Пергамської церкви, пам'ятати небезпеку науки Валаама і бути вірними Богу, бути вірними нашим моральним принципам та прославляти нашого Господа. Давайте піднімемось для молитви.